Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні се могутнього мешкає, той скаже до Господа, охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирвестенет та холова, змаровиці зубної, Він пером своїм криє тебе. Під крельми його заховаєшся ти, Щит та лук його правда. Не будеш боятись страху нічного, ані стріли, що день прилітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані муровиці, що нищить у півдні. Паде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки ти своїми очима подивися, і за плату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учини за своє пристановище, тебе злодність спіткає і до намету того вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе. Щоб не вдарив камінь своєї ноги. На левий вужа ти наступиш, левчука й крокодила, ти будеш топтати. Побажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду недолі, врятую його та прославлю його. І до судні я насичу його. І він, бачите, буде спасіння моє. Амінь.